Моє шанування, пані панове, <clears throat> цей відеоблог я запишу так при денному світлі, поки воно ще на мене падає. І поки ще можна записати відео. Всі знають про удари, читали, самі пережили, знову блекаутні загрози і так далі. В цьому відеоблозі я не буду якось запитувати і сакраментально, скрушно заламувати руки і питати, і думати, чому то так виглядає, що всі завжди знають наперед, куди будуть спрямовані удари ворога, і завжди ворог туди потрапляє. І не буду я, як там хтось би міг зробити, такі колючі зауваження, мовляв, якщо всі знають цілі ворога і про них говорять, і всі так попереджають, то чому ці цілі якби є найбільш незахищеними, або якраз по них завжди точно все ворогу вдається бити. Я не з тих людей, які будуть такі питання ставити, я краще поставлю інше питання. А які наші цілі? Ось це і є ключове питання таких моментів, коли ось в позу якоїсь безпомічної жертви, яка лише спостерігає за руйнуванням своєї критичної інфраструктури, ну, спостерігає — це недобре слово, звичайно, і противиться, і хвала протиповітряній обороні, і так далі, і так далі, але на загал в такому серйозному масштабі ось постає питання, якщо постійно потрапляються в наперед відомі цілі ворожі, то яка тоді наша ціль? І під ціллю я маю на увазі не лише якісь військові цілі, які мають завжди спалахувати на території Росії, де ми маємо переносити війну на територію Росії, але і цього не робимо, і ми досі в позиції глухої оборони. Я маю на увазі цілі навіть не мілітарно-воєнні, а властиво кінцеві, такі візіонерські цілі, цілі тієї війни. Яка наша ціль? І поки все виглядає грою в одні ворота, ми розуміємо, що неспівмірність завданої шкоди є Росією і Україною. В Росії основна шкода – це є санкції економічні, які можуть якось монетизуватися і вивестися. Прямих воєнних збитків Росія не зазнає. Ті збитки, ті втрати, які на території України, вони є прогнозовані, ймовірно прораховані втрати під час інтервенції. Це є втрати на чужій території під час вторгнення на чужу територію, тому це Теж тут ніякого сюрпризу ні для кого нема. То, власне кажучи, і постає питання цієї симетричної шкоди, тому що допоки немає ось того паритету в збитках, доти буде ця глобальна і дуже для нас фатально неприємна диспропорція, тому що коли ворог грає лише на нашій половині поля, грає п'ятьма м'ячами, грає без правил і не 11 гравцями, а 50, і де нема судді, по великому рахунку, то і навіть своїх воріт немає, тому що ми про ворота суперника не говоримо, ми туди голи не забиваємо, у нас точиться оборонна війна на своїй половині поля. Тому, власне кажучи, оце питання симетричної шкоди, мені здається, воно вже теж починає перезрівати, назрівати, і відчувається, наприклад, дуже прямий зв'язок між, умовно кажучи, вчорашнім чи позавчорашнім інтерв'ю генерала Залужного на західну пресу. Її добре почитали в Кремлі і через день дали ответочку, знищивши 50% енергетичної інфраструктури. І це було прогнозовано, і це сталося, і ця симетрична шкода, знову ж таки, на чию користь я тут теж не даю оцінок, а радше ставлю це питання, яка наша ціль? Тому що, власне, мені здається, в це буде все опиратися. Бо можна просто до скону віку дуже героїчно переносити всі злидні війни. Я про тил говорю, героїчно опиратися, там, пристосовуватися до блекаутів, заряджати павербанки і так далі, так далі. Але питання симетричної шкоди постає. Тому що з оборонної позиції, ну, все ж таки рано чи пізно доведеться виходити. І тут, власне, виходити куди, це теж до інтерв'ю Залужного має опосередкований стосунок, ця думка. Я за основу беру, і я думаю, що ви теж уже це розумієте, що візією перемоги для України, ну, для української влади, яка від імені України виступає, є повернення до кордонів 91-го року. Це подається фактично як довгострокова ціль. Ціль цієї війни – вернутися до тих територій, з якими проголошувалася наша незалежність в 91-му році. І, власне кажучи, я так побачив, що багато людей цю ціль сприйняли, власне, як остаточну, от, мовляв, якщо ми цього досягнемо, тобто Крим. Я за дужки виношу всю ціну Криму, бо це в попередньому блозі описано. Хто хоче, то прошу подивитися в мене на YouTube-каналі попередній блог, де стосовно Криму йшла мова, і Вашингтон Пост, і це собі переслухайте. Багато хто побігли за оцією візією 91, оце кордони 91. Кордони 91 багато хто в Україні сприйняв як остаточну ціль, остаточну візію, кінцевий пункт всієї цієї війни.
То, власне кажучи, з того приводу я би хотів навіть трошки розчарувати людей. Не в частині там підрахунку, можливо це чи неможливо, скільки часу це займе. Це і так зрозуміло, що фактично станом на зараз при глухій обороні і при потраплянні ворога в наперед відомі цілі, про які всі знають, але всі далі вони є незахищеними на 100%, то, власне кажучи, це і може тривати десятиліттями, то це і буде тривати десятиліттями, чи такий варіант підходить. Знову ж таки, кожен сам для себе робить висновки. Та зрештою, що робити? Тут висновки не можна робити, тут ми є заручники просто історії, історичного процесу. Я тут, власне, хотів би навіть трошки розчарувати тих людей, які вважають, що кордони 91 – це кінцева ціль. Я більше схильний вважати, що, власне, це лише пів справи. По великому рахунку, якщо брати історизм і історичність цієї війни, то кордони 91, на мій погляд, я не нав'язую цю думку, є лише пів справою, тобто 50%. Тому що ми вже можемо навіть по деокупованих територіях теж це побачити. Ми вернули Харківську область, ми вернули Сумську область до зразків 91-го року. Ми вернули кордони частково в Україні, ми вже вернули кордони 91. Що нам це дало? І що нам це дало, власне, питання. <clears throat> Тому що за кордоном, який встановлений 91-м роком, кілька сот метрів, які вже територію іншої держави, стоять артилерійські бази, стоять гарнізони з системами залпового вогню, і за кордону, встановленого 91-го року, прекрасно і глибинно обстрілюють всю прикордонну українську територію в межах 91. І так по всьому периметру країни, умовно кажучи, навіть якщо ми вернемо 91 рік, <clears throat> і ми вернемо кордони зразка 91-го року, то за цього кордону постійно в Україну буде летіти балістична, крилата чи якась інша ракета, смертоносна і руйнівна. Тобто, якими би не були кордони і незалежно від кордонів, встановлених 91, чи 23 лютого, чи ще якісь інші, чи, можливо, до кордонів УНР можна <clears throat> теж собі фантазувати. Незалежно від кордонів, які будуть проставлятися якби по лінії фронту, з-за кордону завжди, тобто з Росії, буде йти все одно балістично-ядерна крилата небезпека. І Інтервенційна, і окупантська, і вторгнення. І тут ви це все чули і читали і генерала Залужного, і міністра оборони <clears throat> України Резнікова. Тому фактично зараз тема кордонів 91 – це тема не стільки кінця, скільки відсування тої самої небезпеки, яка в принципі і не міняється. Тому що незалежно від кордонів, кордони України, які вони не були, 23 лютого чи 91 рік, Російська недофедерація вважає історичною помилкою. І де би ви не проставили цей кордон, з-за кордону 2 метри буде в Україну летіти смертоносна загроза. Тому, по суті, навіть деокупація, це теж треба розуміти людям, які стратегічно далі дивляться не ось так ситуативно хайпово по заголовках, а просто так якось розписують своє життя в цих умовах наперед. Вони теж розуміють, що навіть деокупація повна України до зразка 91-го року, що є ну просто мега результатом і було би, ну просто це немислимо вселенський результат успішний, <clears throat> все одно навіть ця деокупація, чи часткова, чи повна, не має значення. При збереженні Російської Федерації в теперішньому її імперіалістичному вигляді нічого не дає. Тобто воно дає, звичайно, відновлення суверенітету, але це не знімає тої самої загрози, якою є взагалі Російська Федерація як така, яка вважає будь-які кордони України помилковими, існування державності української суверенітету історичною помилкою. І де би вона не була, в яких кордонах, ця недоімперія буде все одно уневажувати будь-які кордони, як би вони не проставлялися і не захищалися. Тому, власне кажучи, це все <clears throat> виводить взагалі на тему, а чим є кордон зараз. Тому що в нас дуже ми на такому острівці, на якому ми не розуміємо, ось, як зверху це виглядає, <laughs> ну, якби з ілюмінатора якогось космічного корабля, як виглядає ця земля. Умовно кажучи, <clears throat> коли зліва від нас Європа, це є територія безкордоння, тобто територія, де нема кордонів між країнами, вони є умовними, вони є мовними, вони є культурними, вони є адміністративними, але вони не є мілітарними. Там нема овчарок, там немає колючих дротів між країнами Євросоюзу в єдиному континенті, там немає тих КПП, нема блокпостів отих всіх з 10-кілометровими чергами, нема тих митників, нема того всього. Це є світ безкордоння. І тому він сильний, що він є, власне, відкритий.
Бо об'єднаний єдиною цінністю. То, власне кажучи, у нашому випадку з такою, <clears throat> ну, вічною загрозою, як Росією, взагалі питання кордонів – це чим є цей кордон? Кордон, в принципі, є маркуванням свого простору і не більше. Власне кажучи, кордон, який буде завжди порушуватися ворогом і буде зазнавати атак ворогів, він може постійно суватися, тому що він і є предметом оспорення, оце розмивання кордону твоєї країни. Вони не хочуть, щоб ми мали кордон з ними, а ми були з ними, без кордону. Тому, власне кажучи, чим є кордон, це є більше таке гуманітарно-ціннісне поняття, чим ми маємо відрізнятися, я зараз про це не говорю. В частині, власне, кордону, кордон 91. Мені здається, що тут просто треба розуміти, що навіть при дотриманні <clears throat> суверенітету, відновленні суверенітету зразка 91, при збереженні тепер в такому вигляді, якому є путінської, рашистської, шовіністичної, ординської Росії як загрози, воно, в принципі, і нічого не міняє. Тому мені здається, що якщо ми говоримо, а яка наша ціль, то я би не говорив про кордони 91, тому що це проміжна ціль, яка не вирішує, бо навіть з кордону 91 полетить ракета. Я думаю, що треба кінцевою ціллю, і це, я думаю, всі вже розуміють, і це говорить і секретар РНБО, це говорять топ-політики, це говорять спікери, і добре, що це нарешті говориться, вкотре треба проговорити, що кінцевою ціллю є неіснування ворога. От неіснування ворога дасть нам спокій, незалежно від того, чи буде це кордон відновлений скоро, чи в якійсь довшій перспективі. І власне, неіснування ворога я би вважав і трактував би як стратегічну перемогу. І це, напевно, би мало б всюди проходити як кінцева ціль. Кордон 91 – це не кінцева ціль. Це бажана ціль, але не кінцева, на мій погляд. А це означає, що якщо попереду стоїть неіснування ворога, то ми розуміємо, що, власне, це надовго. І це інтерв'ю генерала Залужного, воно дає натяк на це, що це, по-перше, надовго. Росія програє, але вона буде програвати довго. І розчленування, розкладання, це патологоанатомічний розтин монстра може розтягнутися на десятиліття. Я думаю, що наші покоління, навіть, може, навіть внуків можуть застати цей процес. Тому, в принципі, власне, і до цього треба бути готовими, і це теж розуміти, і розуміння цього трошки на іншу історичну дистанцію дозволить роздозувати свої внутрішні ресурси, моральні, і економічні, і національні, і ціннісні, і всі-всі-всі-всі. Тому, власне кажучи, дуже часто От є такий гарний вислів, що війна це є такий марафон довгий, де спринт лишається на сам кінець. От, власне, я думаю, нам десь так треба до цього ставитися. Я цими думками хотів поділитися. Прошу берегти себе. Зараз часи дуже густо зимово-нічні, темні. І це вимагає від нас внутрішнього світла, внутрішнього сяйва. Давайте ним будемо освітлюватися, освітлювати свою перспективу, довгу перспективу, не хайпову, не ляпоту, яку 2-3 тижні тут сіяли постійно, а, власне, довгу перспективу. Дякую, що вислухали. Я би попросив підписатись під YouTube канал, хто ще не є підписаний. Також я завжди, кожного разу, завжди з великою вдячністю хочу слова подяки сказати тим людям, які жертвують роблять пожертви, дуже символічні на існування YouTube каналу. Щиро вам за це дякую і за ваше співдумання, і за позицію і поширення. Всього доброго, бережіть себе, до нових зустрічей.